У Сумах провели баскетбольний семінар. Його учасниками стали судді, тренери та гравці. Подібний спортивний захід наше місто приймало уперше.
В Сумах был финал первой лиги, и у меня возникла идея провести судейский семинар. Такого в Сумах еще не было. Мы встретились на финале с Николаем Амбросовым, это судья Федерации баскетбола Украины, судья ФИБА. Мы поговорили предварительно, обговорили вопросы. Для тех, кто уже был на семинаре, вспомнить, как это, почувствовать себя для молодежи, для новых людей, для тех, кто не был на семинаре, почувствовать саму атмосферу, ознакомиться с изменением правил, правил, пробежать тест.
Семінар проводили провідні судді з баскетболу категорії ФІБА Микола Абросов і Борис Рижиков. Зазначають, такі заходи – перший крок до розвитку баскетбольної Сумщини. Тож у перший день прослухали тематичні лекції, дізнались про зміни правил баскетболу, розглянули ситуативні приклади. Особливо важливим виявилось практичне суддівство гри. Другого ж дня поскладали тести – теоретичні та відео, а також із фізичної підготовки. Розібрали всі помилки та проаналізували проведений семінар. У майбутньому планують підіймати професійний рівень суддівства, бо вже у наступному сезоні сумські команди знову вийдуть на всеукраїнський баскетбольний майданчик.